Сьогодні замість першої новини поділюсь з вами своїми враженнями від першої половини аніме Фрірен. Забіжу наперед, якщо вам ліньки слухати всі мої враження та думки, Фрірен – це однозначно одне з кращих фентезі останніх років. Тайтл, який легко випурхує в мій особистий топ аніме цього року, і яке я зі всіх сил раджу вам глянути. А тепер давайте розбиратись чому. Почнемо з сюжету. Уявіть собі, якби Леголас був жінкою і магом, а не лучником. А після того, як Братство Кільця подолало клятого Саурона, вирішив залишитись на континенті і прожити своє життя серед людей. Це і є базова зав'язка Фрірен. Після того, як вона з групою героїв подолала короля демонів, проходить п'ятдесят років. Усі її друзі зістарились, а герой на ім'я Гімель, з яким вона і подолала ворога, взагалі помирає від старості. І тут у майже безсмертної ельфійки Фрірен щось клацає у голові. Вона нарешті починає розуміти цінність стосунків і недовговічність людського життя. Історія стартує доволі повільно і в'язко, особливо не намагаючись дати нам якогось екшену. Але це їй і не потрібно. Подібно пригодам гобітів на початку Володаря Перснів, нічого вкрай вражаючого, на перший погляд, не відбувається. Ми знайомимось з персонажами, бачимо світ їх очима, вживаємось в цей неспішний темп. Любуємось чудовим малюнком студії Madhouse, яка кладе болта на всі ваші модні три де і відмальовує розкішних драконів в кадрі, заливає фони милою аквареллю, і коли мова таки доходить до екшену, ну а ви думали, дракон звідки взявся, то робить це майстер-класом екшену для усіх популярних студій. Око радіє буквально кожному кадру. І мало-помалу виявляється, що Фрірен – це не тільки про пошук квітки десь у глухому селі, це про пошук себе, тієї втраченої частинки, яка пішла з цього світу, коли з нього пішов твій любий друг. Ну і звісно, паралельно пані Фрірен вичистить будь-яку нечисть по дорозі не гірше відьмака Геральта, або й взагалі виріже усе демонське поріддя, до якого тільки зможе дістатися. Коли сюди завозять екшен і сюжетні повороти, то вони зачіпають. Момент, коли нам показують те, ким Фрірен є в очах демонів, це, мабуть, кращий аніме-момент цього року, від якого у мене поповзли мурашки по шкірі. Вся історія побудована на таких контрастуючих шматках спокійної оповіді, яка розкриває нам персонажів, і шалено пафосних та епічних моментів, коли щелепа котиться десь під шафу від того, що відбувається на екрані. А ще Фрірен жанрово це високе фентезі, як і той же Володар Перснів. Місцеве зло абсолютно чорне, ніяких оцих ваших відтінків сірого. Демони навчились говорити людською мовою і намагаються себе видати за людей тільки з однією ціллю – щоб обманути і вполювати людину. Нема ніякої сірої моралі. Зло є зло, без жодних виключень. Це повернення до джерел виглядає навдивовижу свіжо і актуально, особливо в Україні, яка, як і Фрірен, чудово розуміє, з чим має справу. В той час, як весь інший світ, здається, забув уроки історії і сприймає Росію, ем, ой, вибачте, Демонів як людей, а не монстрів в людській подобі. Так, щось я відхилився від теми. Фрірен – це класична толкінівська ельфійка. Красива, бліда, гострі вуха, мудра і дещо ексцентрична. Можливо, хіба ростом не вийшла. І, звісно, завжди ходить у всьому білому. Так, так, якби ви не знали, то корінь слова ельф походить від індоєвропейського албо, тобто білий. Коротко кажучи, десь так я собі уявляв Галадріель до того, як вона осіла в лісі, а не те, що назнімав Амазон у перснях влади. До речі, якби вам було цікаво, то сам Толкін, створюючи образ класичного ельфа, який ви тепер можете бачити майже в кожному фентезі, опирався здебільшого на скандинавську міфологію з їх альвами та ірландські міфи з їх плем'ям Туата де Данан. Отже, підведемо підсумок. Усі багато років шукали нову гру престолів, темний світ з сірою мораллю, максимально реалістичний та максимально приземлений. Але як виявилось, те, що мені було потрібно насправді, це новий Володар Перснів. Високе фентезі, де добро з кулаками і головою на плечах роздає копняків різним оркоподібним виродкам та демонам. І Фрірен нам нарешті це дала. Звісно, як і у будь-якому хорошому творі, кожен тут побачить щось для себе. Тему батьків і дітей, тему кохання, тему втрачених можливостей, тему пошуку себе. Але в цьому і полягає справжня цінність мистецтва. Кожен знайде щось вартісне для себе. Тому якби ви не знали, що глянути на цьому тижні, то зі всіх сил рекомендую вам Фрірен.
服だけ溶かす薬。男ってのはね、こういうの渡しておけば喜ぶんだよって先生が言ってた。うんふん。
Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні у нас будуть позитивні новини про архів аніме, спортзал для жінок отаку та ще купа всього цікавого. Тож вмощуйтесь позручніше, заварюйте чайок, хапайте перекус і поїхали.
せーの、触ったら逮捕。国中で点呼。いち、に、さん、し。
В Японії відкрили мережу спортзалів для жінок отаку. Декілька років тому таку концепцію придумала косплеєрка Сакута Йоко. Їй не подобалось займатися з тренером у звичайному спортзалі, тож вона захотіла створити щось наближене до свого хобі. Мережа спортзалів Клара вирізняється тим, що тут стіни завішані різноманітними постерами та фігурками. На фоні грають анімешні саундтреки, а на телевізорах можна подивитись улюблені серіали. Персональні тренери також мають обов'язково розбиратись у тематиці аніме та айдолів. За словами засновниці, завдяки більш комфортним умовам та чуйному персоналу у відвідувачок є можливість дбати про себе і не соромитись власного тіла. Наразі проєкт виглядає доволі успішним, вже відкрилось три спортзала, а на майбутнє заплановано ще декілька. А що ви думаєте про таке поєднання любові до аніме та фізичних вправ? Як на мене, то це геніальна ідея.
ほら、ぶっとい。見てこの曲線美。なんたって男はバストに惹かれるの。ほら、ほんと。
イエイ。
В токійському метро зацензурили рекламу аніме The Eminence in Shadow. На це звернули увагу у соцмережах, коли порівняли рекламу на станції Шінджуку та офіційний арт, який був взятий за основу. На рекламному зображенні декольте героїнь перекриті великими написами їх імен. Схоже, відверта реклама в публічних місцях поступово відходить у минуле. Декілька років тому вже була новина про те, що через публічні скарги довелося зняти банер хентайної гри з дуже вже відвертим зображенням. Але цього разу оригінальна картинка була не такою вже і відвертою за мірками аніме. Навіть якось дивно, що її змінили. Минулого випуску ми просили закинути донат на шоломи для нашого монтажера та чудового ютубера Капітана на містку і його побратима. Потрібну суму вдалося зібрати, за що вам величезна подяка. Але війна триває, а потреби наших захисників тільки зростають. Тож цього разу дуже прошу долучитись до збору для підрозділу ес ес о «Шалена Зграя». Їм потрібні шістдесят тисяч гривень на закупівлю портативного комплексу для блокування безпілотних літальних апаратів «Квертус». Ці хлопці створили власний бренд та за власні кошти виробляють таку продукцію, як розмальовки для дітей, печиво з малюнками і недавно створили настільну гру. Вона була придумана та розроблена у дуже нестандартних умовах – в окопі, де замість фігурок були патрони. Тож серед донаторів буде проведено розіграш, де серед призів будуть прапор шаленої зграї, зразок настільної гри із підписами бійців, а також фігурка Ренгоку з аніме Demon Slayer та чотири томи манги, які перед вами на екрані. Зібрати кошти хочемо до сімнадцятого грудня, адже ворожі дрони стають все більшою загрозою для наших захисників. Манга «Сміх під захмареним небом» вийде українською. Видавництво Мольфар Комікс анонсувало публікацію пригодницької історії про епоху реставрації Мейджі. Головні герої – трійця братів зі святилища Кумо, в якому пошановують великого змія Орочі. Недалеко від них знаходиться озеро Біва, посеред якого збудували найбільшу в'язницю для небезпечних злочинців. Брати працюють на переправі до в'язниці, а також допомагають ловити злочинців. Але їх життя різко змінюється, коли стає відомо про майбутнє пробудження Орочі. Всього у манзі шість томів, також є тритомне продовження та декілька спін-оффів. Історія має аніме-адаптацію у форматі серіалу та трьох фільмів від Wit Studio. Перший том манги можна передзамовити на сайті видавництва за сто вісімдесят гривень. Також там почалось передзамовлення третіх томів «Нареченої чаклуна» і «Дівчини з того боку». Відправляти планують у другій половині січня. Виглядає як смачна новинка.
すごい綺麗な店員さん。読書中かな。
Анонсовану екранізацію манги Dandadan. Це було очікувано, враховуючи популярність тайтлу, але гайп від анонсу все одно величезний. Якщо просто, то оригінальна манга розповідає про зустріч хлопця, який вірить у прибульців, та дівчини, яка вірить у привидів. І вони обоє виявляються праві. Мангака Тацу Юкінобу – Був асистентом автора «Людини бензопили», тож тут можна побачити шалене поєднання найбільш абсурдних ідей. Битви в кожній арці стають все більш масштабними, каст абсурдних героїв стає все ширшим, а головні герої поступово наближаються одне до одного. Манга дає чудовий зріз молодіжного бойового щонену, де крім боїв знаходиться місце і комедії, і хтивості, і популярним страшилкам. Для адаптації взяли студію Science SARU, яка недавно видала чудове аніме по Скотту Пілігриму, а до цього займалась Devilman Crybaby, оповідь про хайки та ще купою чудових аніме. Схоже, що на нас очікує справжня щоненна бомба. До речі, про Science SARU. Цього тижня в рубриці рекомендацій раджу подивитись відео від @xtkkai про аніме-адаптацію Скотта Пілігрима. Там є і сегмент від мене про Science SARU та те, чому вони ідеальна студія для цього аніме. Посилання в описі. Компанія Oricon виставила свій топ продажів манги за дві тисячі двадцять третій рік. Перше місце зайняла футбольна манга Blue Lock. Це історична подія, адже до цього жодній спортивній манзі не вдавалося бути річним лідером. Тут наклалися дві успішні події: доволі непогана аніме-адаптація та хороший старт збірної Японії на чемпіонаті світу. Ну а для нас ця подія є примітною тим, що оригінальна манга виходить українською від нашої ідеї. Зараз триває передзамовлення другого тому. Ну а якщо вам цікаво дізнатись більше про цю історію, у нас на каналі є великий огляд. Далі список звучить доволі очікувано: Магічна битва, One Piece, Оші но Ко, Людина бензопила. Несподіванкою можна назвати хіба що спортивну мангу Slam Dunk, яка завершилась цілих двадцять сім років тому. Але тут постарався надзвичайно успішний аніме-фільм, який у рідній Японії заробив понад сто мільйонів доларів, та навіть ненадовго завітав у пару київських кінотеатрів. Замикає десятку лідерів Сім'я шпигуна, Моя геройська академія, Токійські месники та Королівство. Тобто, враховуючи месників, у нас виходить два з десяти найпопулярніших тайтлів Японії. Дуже добре. Але будемо сподіватися, що в наступному році топової манги буде ще більше. Раніше ми розповідали про закриття компанії Togen, яка з п'ятдесят п'ятого року займалась збереженням фізичних копій фільмів та серіалів, у тому числі і аніме. Частину плівок мали повернути правовласникам, а решту банально знищити. Це було величезною загрозою для збереження старих медіа, адже нікому достеменно не відомо, що саме зберігалось в архіві. Наприклад, минулого місяця вдалося віднайти аніме Голго тринадцять тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, яке багато десятиліть вважалось втраченим назавжди. Але врешті архів вдалося врятувати. Після значного тиску з боку фанів старих фільмів та серіалів материнська компанія Toho вирішила не знищувати плівки, а перенести їх до власного архіву. Це розв'язує питання потенційної втрати багатьох творів. Але одна проблема залишається. Через договір про нерозголошення ми досі не знаємо, які саме матеріали зберігалися в архіві. З'явилися нові постери і трейлери ісекаю по загону самогубців, а також подробиці сюжету. У кримінальному місті Готем Аманда Воллер, голова Аргус, зібрала групу відомих злочинців для виконання місії. Гарлі Квін, Дедшот, Миротворець, Глиняне обличчя та Король Акула. Цих лиходіїв відправляють у інший вимір, який з'єднаний з нашим світом через ворота. Це вимір мечів і магії, де лютують орки, а в небі панують дракони. Це ісекай. Зі смертоносною вибухівкою на шиї лиходіям не втекти і не А провал місії означає квиток на небеса. Чи зможе Гарлі Квін та її команда підкорити цей загрозливий світ ісекаю? Виглядає це все ну дуже драйвово. Неіронічно чекаю на це аніме. Реліз заплановано на двадцять четвертий рік. А тепер швидкі новини. Анонсовано оригінальний ромком «Астроноут». Реліз аніме заплановано на квітень наступного року. Видавництво Гаккен, яке спеціалізується на навчальній та науково-популярній манзі, розпочало краудфандингову кампанію на український комікс «Блез Паскаль і комбінаторика» від видавництва Вовкулака. Виручені кошти підуть для навчального обладнання бучанських шкіл. Наразі було зібрано майже чотири мільйони єн, тобто десь мільйон гривень. Новий епізод ісекай аніме «Не їж сиру печінку, бо перетворишся на свинку» відкладають на тиждень, аби дотриматись високого рівня якості. Тепер трансляція дев'ятого епізоду запланована на дев'яте грудня. Аніме «Ya Boy Kongming» отримає фільм-компіляцію з новими музичними сценами. Реліз фільму в Японії відбудеться першого березня. Містичне аніме Онмьоджі вийшло на Netflix. Всі тринадцять епізодів доступні до перегляду з українськими субтитрами. ві ар-гру по атаці титанів відклали на другу половину двадцять четвертого. З'явився тизер другого сезону Оші но Ко. Реліз заплановано на наступний рік, точну дату поки не оголошують. Аніме-фільм Мабороші від Маріо Кади та студії Маппа вийде на Netflix п'ятнадцятого січня. Треба позначити собі червоним у календарі. Аніме про милих дівчат та маджонг Понно Мічі почне трансляцію п'ятого січня. Анонсовано новий фільм у франшизі Сімфоджір. Вийшов тизер нової арки One Piece. Авторка нареченої чаклуна Кори Ямадзакі пішла від видавництва MacGarden до видавництва Bushiroad. На українську публікацію манги від Molfar Comics це наразі не вплине, адже у них контракт на багато томів наперед. Але в майбутньому доведеться шукати контакти з новим правовласником. Asus вибачились за те, що на фірмовій євангеліонівській материнській платі назва аніме була написана неправильно. Всім незадоволеним обіцяють замінити напис. Нова манга у франшизі «Картоловка Сакура» добігла кінця. На березень запланована додаткова арка історії. <laughs> В цій новині мене найбільше здивувало те, що Сакура все ще виходить. Що? Шоджо манга «Зіркова наречена Ніна» отримає аніме-адаптацію. Аніме «Дівчата з Хоккайдо з біса милі» почне трансляцію восьмого січня. Манга «Помста Масамуне Куна. Заручини» завершиться двадцять шостого грудня. Манга «Провокаторка Такагі» отримає live-action фільм про події через десять років після основної історії. Комедійне аніме «Пройшов час тортур, принцесо» почне трансляцію восьмого січня. Манга «Я вовк, а моя начальниця вівця» завершиться двадцять першого грудня. Live-action про Наруто знову подає ознаки життя. За повідомленнями Variety, сценарій для нього пише Таша Хуо, яка також займається анімаційним серіалом про Лару Крофт. Манга «Блакитний період» бере перерву до осені двадцять четвертого. Причину не повідомляють. Манга «Рамен червоного кота» отримає аніме-адаптацію.
двадцять сьомий фільм у франшизі «Детектив Конан» вийде дванадцятого квітня. Наступного року вийде аніме-адаптація Ісекай Ранобе «Подорож іншим світом. Я буду виховувати своїх дітей, але залишуся шукачем пригод». Манга «Виходить, я стала матір'ю десяти дітей короля демонів» завершилась. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, обов'язково задонатьте на наш збір для шаленої зграї. Якщо після цього у вас залишаться ще кошти, то можете підтримати нас на Buy Me a Coffee, як зробили ось ці магічні люди. А на цьому все. Цілую в носика. Няу-няу. А пані Тоф залізла на шафу та з висоти котячого дрімання спостерігає за тим, як ви пишете коментар.